Дуже важливий, що люди починають усвідомлювати, що оця зброя – любов і правда, а не вила. Це набагато потужніша зброя, ніж вила. Що влада боїться стотисячного Майдану мирного, як вогню. Чому вона боїться? Да тому що стотисячний мирний Майдан – це легітимне, тобто природний перехід влади від них, які вони в нас її вкрали, до народу, який є єдиним безальтернативним витоком влади. Це легітимний перехід. Це ми збираємо стотисячний Майдан, все. Влада в нас по визначенню, по природному закону і по Конституції, до речі. Тому що ми, народ, єдиний безальтернативний виток влади. Якщо по, ну, по елементарній соціології тільки одна людина з десяти має потенціал якоїсь соціальної активності, то тільки одна із ста цей потенціал у себе усвідомлює. І тільки одна із тисячі здатна на якусь жертву, за, е, ну, на, на якусь жертву. А одна із десяти тисяч на, ну, на серйозну жертву, аж до самопожертви, скажімо так. І якщо ми розділимо сорок п'ять мільйонів на тисячу, то ми подивимося, що сорок п'ять тисяч для України – це вже легітимний майдан представників, представників активних громадян.